Були тут два проблеми. Перша проблема ця постанова міністра щодо рівня В2, яка вказує, які документи підтверджують знання мови, вона була прийнята в кінці липня. Тобто ці студенти і ці вузи, які успішно процес рекрутації завершили до кінця липня, їх ці проблеми не стосуються. Тому що в цьому періоді, тобто червень-липень, ще не було цієї постанови, і вузи ще тоді мали можливість самі підтвердити знання мови на рівні В2. І, наприклад, в Варшавському університеті так було, що вони набрали багато студентів також з України, і це було зроблено в липні, фактично, і вдалося з Варшавським університетом, можна сказати, домовитися, підтвердити, що дійсно ці студенти, яких вони набрали в липні, що тут проблеми з цим В2 немає.